Доброго раночку, любі дітки! Сьогодні, йдучи на роботу, зустріла зайчика, і ось що він мені розповів. В лісі відкрився дитячий садок для звірят. Але у звіряток дуже мало іграшок, і зайчик просить намалювати іграшки для звіряток. Що ж, малята, допоможемо звірятам? Намалюємо іграшки. Пропоную вам намалювати яворівську забавлянку «Пташка» для наших звіряток. Яворівська забавлянка покликана забавляти, бавити, заспокоювати. Традиція дарувати дітям дерев'яну забавлянку сягає своїм корінням у сиву давнину. Довгими осінніми та зимовими вечорами дідусь та татусь вирізблювали своїм дітлахам іграшки, забавлянки. Для маленьких торохкольця і брязкальця, а для старших іграшки, тваринки. Ось і я вам, дітки, сьогодні пропоную розмалювати яворівським розписом пташку, так, як розмальовували яворівські забавлянки. Ось таку пташку ми сьогодні з вами будемо розмальовувати. А для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Пташечка». Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Повторимо. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. Малюки не вилітають, із гніздечка виглядають. А для роботи нам знадобляться фарби зеленого, білого, жовтого, червоного кольорів, пензлик, водичка, вушна паличка, простий олівець та шаблон заздалегідь намальованої пташки. Простим олівцем відокремлюємо дзьоб та проводимо ось таку лінію на голівці та на крильцях ось таку фігурну лінію.
Тепер беремо жовту фарбу та розфарбовуємо усю пташку жовтим кольором. Залишаємо тільки дзьобик, частину голови та крильця не розфарбованими. Вони будуть іншого кольору. Коли розфарбовуємо одразу, обводимо контур і прямими мазками все зафарбовуємо жовтим кольором, не поспішаючи, не виходячи за контур нашої пташки. Тепер розфарбовуємо червоною фарбою дзьобик пташки та верхню частину крильця. Розфарбовуємо обережно, не виходячи за контур. Розфарбовуємо фарбою зеленого кольору голівку. Тепер будемо прикрашати нашу пташку. Зеленою фарбою малюємо вербові листочки. Ось такі. Малюємо гілочку, на ній будуть зелені листочки. Листочок від листочка малюємо на відстані. Тепер червоною фарбою малюємо червоні листочки. А тепер білою фарбою за допомогою вушної палички по краю крильця ставимо крапочки. Ось так. А ще по контуру голівки пташки, по зеленому кольору. Залишилось намалювати око пташки. Ось така пташка вийшла в мене. Сподіваюсь, вам сподобалось бути сьогодні майстрами. До побачення, малята! До нових зустрічей!